Шановні працівники всіх підприємств, усіх галузей житлово-комунального господарства міста, від щирого серця і з великою повагою до вас вітаю всіх вас з професійним святом Днем працівника житлово-комунального господарства. Ви є відданими своїй професії і нашому рідному Чернігову. І ви довели це рік назад, в березні двадцять другого року, коли виходили на роботу буквально під обстрілами, коли російські окупаційні війська оточили місто і розстрілювали його з усіх видів зброї. Ви вивозили сміття, ви забезпечували роботу критично важливих галузей життєзабезпечення міста і містян. Ви навіть садили квіти під обстрілами. Шана велика вам. Всі чернігівці цінують вашу роботу. З професійним святом ще раз вас. Здоров'я міцного вам і вашим рідним, і нам усім перемоги. Слава Україні! Слава Чернігову!